75 бонус балів. Бонус бали – це загальна система одиниць у компанії, так як грошові одиниці в різних країнах різні, а бонус-бали – це узагальнена одиниця. В Україні один бонус-бал – це 10 гривень. Отже, в бізнес-класі з умовою 75 бонус-балів особистих можна отримувати будь-який продукт зі знижкою півціни. Також економимо на різних акціях, які компанія нам дає. Виконавши умови відповідні, отримуємо подарунки і що вже вказано в акції. Розпродажі. Також у кожному каталозі у нас є розпродажі, де знижки до 75% від загальних цін. Другий спосіб економії – миттєвий прибуток. Це те, про що знають усі. Це 20% від ціни в каталозі. Можна зекономити, одразу отримати прибутку до 50%. Ну, 50% це не з усього, це мається на увазі бізнес-клас. Якщо вам замовлять, виберуть в каталозі дорогий аксесуар за 800 гривень, то ви зможете 50% на ньому заробити. А взагалі ви отримуєте 20% від каталожної ціни прибутку. Це другий вид доходу, миттєвий прибуток. Ви берете продукцію по ціні консультанта, дистриб'юторська ціна, вам її замовляють по ціні каталогу, потребительська ціна. Повернення від 6 до 24% з особистих покупок. Це третій вид доходу. Тобто ви робите, просто замовляєте продукцію і отримаєте відсоток на свій рахунок. І тут вже є також умова, це 150 бонус балів особистих.
Якщо ви зробили 150 бонус балів, це у вас вже відсотковий рівень 6%. Ну, приблизно на 6% 58 гривень дохід від ваших тільки бонус балів. Якщо вам вдалося зробити більше і більше бонус балів, якщо особисто зробите 2000 бонус балів, отримаєте 2000 гривень. Вдалося з особистого товарообігу 7500 бонус балів, отримуєте 7500 гривень заробітку. Це тільки від ваших покупок. Але одна людина не зможе зробити такого товарообігу, який зможе зробити декілька людей. І компанія дає нам можливість заробляти не тільки від свого товарообігу, а і від товарообігу групи, яку ви організовуєте, групи, людям, яким ви допомагаєте, від них, від їх товарообігу можете заробляти. Тобто вже ви не самі робите товарообіг, а партнери вам допомагають його робити. Компанія платить вам з 150 бонус балів. Це до рівня директора умова отримання доходу і умова повернення від ваших покупок і від ваших партнерів 150 бонус балів до рівня директора. З рівня директора вже потрібно робити 200 бонус балів. Це загальна така умова, щоб приблизно усі одинакова кількість бонус балів, ну, для повернення вам винагороди від вашої роботи. У вас, наприклад, є гілочки, групи, яких ви навчили, яким ви допомогли організувати товарообіг. Гілочка, наприклад, зробила 300 бонус балів, 700 бонус балів, 7000 бонус балів. Від усіх їх ви зможете заробляти. Ви плюсуємо ці бонус бали, набрали 12 220 бонус балів. У вас 24% рівень. Але від усіх цих бонус балів, від усього товарообігу ви не зможете ви не зможете заробляти, оскільки ваші партнери також працюють, також організовують товарообіг і повинні отримувати дохід. І дохід, відповідно до плану успіху, кожен з них отримує на свій відсотковий рівень і свій дохід. Перша гілочка 6% має, друга гілочка 9%, третя гілочка аж 21%. Що отримуєте ви від кожного із гілочок? Тобто вони досягли свого відсоткового рівня, отримують свої відсотки, а ви отримуєте різницю від свого відсоткового рівня і рівня вашої групи. Наприклад, від першої гілочки, від першої групи, яка на 6%, ви на 24, ви отримуєте різницю 18% від товарообігу, від 300 бонус балів. Від третьої групи, яка має набагато більше товарообігу, 7000 бонус балів, ви отримуєте 3%. І тут важливо для себе дізнатися, що нам вигідно. З першої групи отримати великий рівень відсотку, чи з третьої групи 3% отримати доходу. Здавалося б, 3% маленька сума, але порахувавши в рази більшого товарообігу, це виходить більший дохід. Тобто для нас вигідно, щоб наші партнери заробляли більше, тому що від більших їхніх доходів, їхніх відсоткових рівнів, від 21% від партнера, що знаходиться на 21% рівні, ви отримуєте 3%, але 3% від великої суми, що виходить значно більше, ніж від маленької суми. Коли ваші партнери досягають рівня вашого рівня, різниці вже немає у відсотках між вашим відсотковим рівнем і відсотковим рівнем партнера. Наприклад, тут остання гілочка 10 тисяч бонус балів, це вже 24%. Не дописала. Може, малий позміщував. Приходжу, він всі стрілочки порозкидував, грався. Остання група тут 10 тисяч бонус балів і також це за планом успіху це також 24%. Різниця між вами 0. Але компанія все одно не залишає вас без винагороди, так як ви працювали, ви допомагали, вона дає вам можливість 4% від усього об'єму товарообігу. В попередньому випадку було 3%, і там було менший дохід у вашого партнера на 21% при третій гілочці. А тут ваш партнер зробив більший товарообіг, здавалося б, різниці між вашими відсотковими рівнями немає, але компанія дає нам інший вид доходу – це бонуси. 4% бонус – це директорський бонус, який ви отримуєте з товарообігу лідерів першого рівня. Тобто ми прагнемо отримувати не лінійний дохід, це попрацювали, так як попрацювали і отримали від продаж 20% від продажів, ну, чи трошки більше. Тобто, скільки працюєте, стільки отримуєте. Скільки продали, стільки отримали. Для нас важливо навчити заробляти інших, навчити їх досягти високого рівня, тобто допомогти людині досягти лідерського звання в компанії. І, як ми бачили, від лідерських товарообігів, від більших, від груп, що на вищих рівнях, можна отримати набагато більший дохід. Це вже йде пасивний дохід. Тобто ви один раз навчили людину, допомогли їй досягти рівня, і вже отримуєте пасивний дохід. Це такий вид доходу, при якому один раз тільки щось зробивши, ви вже отримуєте від цього прибуток довгий час.
Крім директорського бонусу, компанія продовжує винагороджувати за лідерів, яким ви допомогли вирости в компанії. Директорський бонус ви отримуєте з лідера першого рівня, з людини, яка прямо під вами, чи з людей, якщо у вас їх декілька, якщо у вас директорів більше, то ви з них отримуєте 4% від їх товарообігу. Від другого рівня ваших лідерів компанія також дає вам можливість заробляти, але вже з умовою, що у вас є дві директорські групи під вами, тобто ви золотий директор, і ви отримуєте золотий бонус 1%. Далі, чим більше у вас рівень, тим з більшої глибини можна отримувати доходи. Тобто, якщо у вас 4 гілочки, ви сапфіровий директор, отримуєте сапфіровий бонус. Це 0,5%, але дивіться, ви отримуєте дохід вже як золотий, так сапфіровий, і далі ви отримуєте золотий з другого рівня і нижче, сапфіровий ви отримуєте з директорів третього рівня і нижче, тобто не тільки третя людина під вами, далі, далі, далі. Вже там залежить, якщо якийсь директор сам досягнув вашого рівня, то вже з нього не отримуєте. Він вже сам цей дохід, цей відсоток отримує. Якщо у вас ще більші досягнення в компанії, тобто на рівні бриліантового директора, якщо у вас 6 гілочок, ви отримуєте 0,25% з четвертого рівня і нижче директорів, потім з двічі бриліантового директора 0,125 тисячних відсотка, і з рівня виконавчого директора, коли у вас 12 груп директорських під вами прямо, ви отримуєте з шостого рівня директорів 0,625 десятитисячних відсотка від їх товарообігу. Здавалося б, невеликі суми, але це ви отримуєте від багатьох ваших лідерів, що під вами. І цей дохід може бути набагато Знаєте, яка зарплата на виконавчому директорі? План успіху раджу купити. Великими буквами можна розглянути. Тобто лестниця успіха. І прочитати і побачити всі можливості, які вам дає компанія. Це від 90 тисяч гривень, це вже солідна сума порівняно з зарплатами, які в нас в Україні є. Тобто, ну, дохід збільшується в рази, при тому, що ми тільки допомагаємо лідерам, збільшуємо дохід партнерів, а дохід збільшується і у нас. Далі. Перейдемо до премії «Лестниця успіху», що я показувала. На ній можна бачити, наскільки багато компанія дає нам можливості отримувати, досягнувши рівня директора, отримавши його 8 каталогів, або 8 каталогів підряд, або на протязі одного року 8 каталогів, і ви отримуєте премію 1000 доларів. Це у нас Леночка Гордійчук на рівні директора, Марина Падалка і Лена Аляпіна вже у нас старший директор. Старший директор отримує, тут не написано, 1500 доларів премію. Премія одноразова, але є куди рости. Кожна премія більша і більша. Директор вже отримує і більшу зарплату, і при закритті премії. Потім золотий директор – це 2000, старший золотий – 3000 доларів премія. Ну і по плану успіху там максимальна поки що премія, яку отримали, це 1 мільйон доларів.
Далі, компанія, крім стільки різних видів доходів, при отриманні премій це на банкети запрошує, вшановує на сцені, організовує великі свята, крім цього, організовує подорожі. Подорожі з рівня менеджера, виконавши умови, необхідні при кваліфікації на подорож, з рівня менеджера можна поїхати на менеджерську конференцію. Дівчатка наші їздили в Турцію. Компанія забезпечує там шикарні умови на вищій якості і варто старатися не просто на менеджерській конференції. Чим вищий рівень, золота конференція, потім брильянтова конференція, тим кращі умови, тим більше країн ви можете побачити, чим більше рівня ви досягаєте. Зараз на 50-річчя ювілей компанії золота конференція на двох лайнерах. Це 6 тисяч чоловік в наступному році відвідають 4 міста європейські, ну і Турція також. Це 3 країни, 2 континенти. Заходи на вищому рівні. Ніяка компанія такого не організовує. Крім того, ніяка компанія не організовує, не дає пасивного доходу. Також можна отримати автомобіль. Ну, автомобіль з брильянтового рівня є програма, яку дотримуватися, і в подарунок компанія дає авто. Авто Анна Черна наша отримала Volvo. Просто працювавши, просто прочитавши маркетинг-план, дотримуючись його, розібравшись, можна отримувати такі бонуси.
І ще вид доходу є акції. Це акції, цінні папери. Тобто компанія навіть дає можливість, досягнувши рівня, починаючи з рівня президент, стати власником, співвласником компанії. Якщо ви лідер, який створює великі організації, директорські групи, тоді можна стати співвласником компанії. Так як лідери внесли величезний вклад у ріст і розвиток компанії. Акції – це вже вид доходу. Компанія сама старається, сама розвиває свою продукцію, розвиває себе, а ви стаєте просто співвласником і маєте можливість збільшувати свій дохід, оскільки компанія наша тільки росте і покращується. І при таких можливостях, які вона нам дає, як не рости. Коли стільки доходів у компанії, розібравшися з ними, прочитавши маркетинг-план, не можна просто сидіти, а хочеться досягти їх і отримати прибутки, які можна, а можна там величезні премії, великі доходи. Виростивши лідерів під собою, вже чим більше отримують ваші лідери, тим більше отримуєте ви. Тобто всі, хто під вами, це потенційно ваші золоті партнери, оскільки вони вам зможуть допомогти отримувати дохід все більший і більший. Знаючи про можливості компанії, ви можете задати собі питання, хто розкаже про такі можливості вашим рідним. Ну, звичайно, рідним і близьким треба з розумом це розказувати, і є вебінари, як донести правильно. Але донести потрібно, щоб На такі можливості люди підуть, люди зацікавляться. А якщо ви їм не розкажете, то вони не знатимуть, що можна працювати з вами і працювати вже. Є якісь питання, дівчата? Чи йдемо працювати? Ще раз переглянемо план успіху і до нових досягнень. Так, Лен? Ага. Ти активно розказуєш близьким і рідним? Круто. Вебінари в допомогу нам і презентації, і головне правильно донести, що компанія – це не тільки продажі, про що знають усі, а ще й багато чого. Що дуже важливо, це пасивний дохід. Добре, дякую всім за увагу.